Друзі, всім привіт! Безмежно радий вас бачити знову. Безмежно радий повернутися на свої старі місця риболовлі. Сьогодні я приїхав на свою маленьку мікрорічку. Річка називається Ірпінь. Не був я тут більше року. Останній раз був якраз перед війною, двадцять третього лютого. І після того буквально за кілька днів тут велись бойові дії. Досить велика кількість табличок, що тут небезпечно, що тут частково може бути щось заміновано, але навіть не заміновано, не розірвані боєприпаси і тому інше. Іду на свої старі місця, не скажу, що все тут позаростало, але, ну, судячи з усього, рибалки тут ходять. Своєчасно перевіривши інформацію, уточнивши в людей, люди тут ходять, ловлять, тому я думаю, що тут буде безпечно. Ось такі красиві види, краєвиди. І сьогодні нам з вами доведеться тут рибалити. Ціллю рибалки є щука. І зараз діє заборона на вилов щуки, але не заборона на спортивне рибальство. Тому в теорії ми просто ходимо і кидаємо приманки в воду. Я навіть не знаю, який буде результат, тому що я не був в цих місцях, ну просто неймовірно давно. Зазвичай я з цього місця починаю свої рибалки, з такого ось чудового. І йду вниз за течією. Сьогодні я не буду придумувати велосипед і буду ходити по тим самим місцям. Досить мені цікаво, як зустріне моя мікрорічка мене. І ще немалий аспект, те, що я дуже давно не був на рибалці. Більше ніж півроку я не був на спінінговій рибалці. Тому який результат сьогоднішньої ловлі буде, я навіть не можу спрогнозувати. Дуже цікаво, що нас з вами сьогодні чекає. Про це, я думаю, ми і дізнаємось. Але, що я помітив, сюди заходять пішки. Автомобільної дороги, в принципі, ну, скажімо так, немає. Буду ходити по протоптаним місцям, щось цікаве вам покажу, розкажу. Ну, заскучав я за цими місцями. Чесно, неймовірно сильно. Багато хто відмовляв мене від поїздки саме в цей район річки Ірпінь, але з цього почалося все моє YouTube творчество, скажімо так. Саме на цій річці я зняв свій перший відеоролик і, власне кажучи, ця річка зробила мене блогером, і мій YouTube канал Існував досить добре завдяки саме ось цій річці. Сьогодні в мене спінінг — це флагман Z до десяти грам. Ну і катушечка Страдік мій з нуль шість шнурочком. Зараз будемо пробувати. На вулиці нуль плюс один, мінус один, от десь в таких ключах. Річка не замерзла, але шнур не обробляв, можливо, буде підмерзати. Ну, не втрачаємо часу, поїхали ловити. А, і ще нюансик, рівень води досить високий. Зазвичай, якщо ви пам'ятаєте, в такий час тут води взагалі не було. Зараз води дуже багато. Але я сподіваюся, що поки тут ніхто не ходив, можливо, тут розвелося трошки більше рибки, ніж було до цього. Зараз все дізнаємось. Поїхали. Невеличке включення про те, який я лох дня, можна так сказати. Я все зібрав, спінінг, прив'язав поводочок, все тут лежить, все чітко. А, хотів вішати ось камеру на груди і знайшов невеличкий нюанс. Якщо вам видно, не знаю, я взяв дріт для зарядки GoPro. Дріт micro ю ес бі, а в GoPro Type-C. Тепер доведеться повертатись в автомобіль, щоб зняти для вас відео. Тому рибалка трошки затягується. Все вроді зібрав, все чітко, але з проводом лаханувся. Ну нічого, зараз ми повернемось в авто, благо я вчасно це помітив. Буквально на хвилиночок п'ятнадцять-двадцять риболовля затягнеться, але одразу повернемося до ловлі риби. О, нарешті все готово до зйомок якісного контенту. Так, як я казав, Shimano Stradic катушечка, нуль шість Varivas. Нічого, в принципі, нового, все по-старому. Дякуючи моїй довгій блогерській кар'єрі, я назбирав достатньо велику кількість приманок, різних снастей. Поясна сумочка моя флагман, так що приманками я забезпечений. Так, ось така невеличка коробочка. Тут в мене трошки різних приманок. Я навіть не знаю, чесно кажучи, з чого починати сьогодні. Спробуємо, напевно, з чогось такого, скажімо, давайте спробуємо з чогось такого побільшого. О, є ось така приманка в мене. Це перчик Wave Tail, здається, на чотирьох грамчиках. Досить непоганий варіант, як на мене, щоб почати сьогоднішню риболовлю. Так, ось вона річка. Річка невеличка. І тут я навіть чесно, дуже дивно, як на мене, таке враження, наче течія відсутня взагалі. Але сьогодні досить добрі погодні умови для ловлі.
В таких от відкритих участках немає ні вітру, нічого, як завжди, все переплуталось. Що ж, друзі, перший закид в цьому році на спінінг. Поїхали. Зараз будемо щось пробувати. Дізнаємось, що у нас з течією. Течія майже відсутня. Це не дуже добре, тому що коли присутня течія, можливо, не досить велика, але все ж течія, рибка більш активна. Коли течія слабенька, то і риба менше рухається, і менше енергії їй потрібно затрачати на життя, і менше їсти, власне кажучи. Ну, будемо намагатися когось сьогодні виловити. Перший закид не приносить результату, але сьогодні ми перевіримо теорію. Кажуть, повертатись погана прикмета. Сьогодні ми це з вами дізнаємось більш точно, тому що я повертався до автомобіля за шнурочком до камери. Але завдяки цьому ми сьогодні з вами не пропустимо жодного цікавого кадру, покльовочки, ще щось, можливо, падіння, тому що зверху земелька примерзла. Зараз трошки піде плюс, почне розставати і буде дуже-дуже слизько. Так що цікаво, що нас сьогодні буде чекати. Але я вам скажу, руки пам'ятають, як тримати спінінг. Головне не сплутати покльовочки з якимись торканнями дна, торканнями коряжок і тому подібним. Що ж, перше місце, поки безрезультатно, але будемо йти далі і сподіваюсь на хороший результат. Якщо для порівняння, раніше тут була дорога, причому викатана, досить добре викатана дорога. А зараз тут просто така тропа пішохідна. І то виглядає вона не дуже, скажімо так, впевнено. От єдине, що тут натоптали ногами люди, ось і є тут прохід. А в цілому немає дороги. Все тут раніше от позаростало, буквально за рік заросло так, що навіть ходити важко. Але я ось так, коли сходжу з дороги, дуже обережно дивлюсь під ноги і слухаю, щоб ні на що не наступити, тому що, ну, перш за все, безпека. Е, я розумію, можливо, когось манить небезпека, але Трошки страшно, трошки лячно, я б навіть сказав, незрозуміло, що може опинитись під ногами, тому я хожу по таким протоптаним тропам. Хтось кросівки загубив від гарних покльовок. Ось. Ми їх не чіпаємо, обережненько, обережненько підходимо до води. Таке місце нічим, взагалі нічим не цікаве, але просто тут є підхід до річки, підхід до води. Тому що, ну, в даний момент вибирати не приходиться, тому, як я казав на початку, буду ходити по протоптаним місцям, шукати саме в таких місцях рибу. На жаль, залазити в кущі в мене немає ніякого бажання. О, старенька травичка. На попередньому місці, до речі, на дні дно було зовсім чисте, взагалі ні за що не чіплялась приманка. І рівень води достатньо високий. Це вносить свої корективи, можливо, навіть чотири грамчики буде маловато. Але побачимо, який буде результат. Ось такий час. Сьогодні в нас, ну, кінець зими, двадцять сьоме лютого. І рибка досить вяла. Я сумніваюся в її великій активності. Треба ходити шукати. І приманка, яка довше зависає в товщі води, більш цікавить ту саму невеличку навіть щучку, ніж приманку, яка мчиться, несеться на всіх парах, падає, гупає. Це нам зараз ні до чого. Тому я вважаю, що в такий час краще не догрузити приманку, ніж перевантажити і отримати взагалі нульовий результат. На в'ялих таких паузах, на довгих зависаннях в щуки є більше часу, враховуючи те, що я кажу, що слабка течія, в щуки є більше часу, щоб атакувати приманку, зосередитись на ній і зрозуміти, атакувати її чи не атакувати. А коли ви тянете швиденько, вона губ-губ-губ-губ, риба не завжди навіть звертає увагу на це. От саме в таку холодну пору. Влітку, безперечно, активні проводки працюють досить добре. І навесні, коли водичка вже прогрівається, можна, в мене були випадки, коли я просто отак, отак крутив, маслав, маслав, і щука дуже жадібно атакувала мою приманку. Але зимою і ранньою весною таких ситуацій, ну, є вони, але досить-досить рідкі. Тому краще приманку не догрузити, ніж перегрузити. Тому що зловити ідеальний баланс досить важко. Немає аксіоми, і ти не знаєш, що щуки буде цікаво сьогодні, що буде цікаво завтра і що їй було цікаво вчора. Зазвичай це розуміння приходить, коли ти вже приїжджаєш додому і думаєш, блін, треба було ставити щось інше, треба було робити більший акцент на вагу, ще на щось. Тому Скажімо так, в умовах онлайну, тобто коли ти на річці, треба шукати якусь золоту середину, але знайти її не завжди вдається. Тому от саме весною ранньою і взимку я вважаю, травичка стара, я вважаю, що краще не догрузити приманку, краще в неї буде така плавна вальяжна гра, ніж навантажити її так, щоб воно гупало. Але іноді бувають випадки, коли ставлять високу вагу і просто волочать по дну. Це актуально, але не на цій водоймі, саме не на цьому участку, тому що на дні часто бувають, ну, кущі старої трави, які ще не перегнили, вони ще залишаються на дні, і такі стрючки просто тирчать з дна, і якщо волочити, можна досить багато назбирати на приманку зайвої чепухи. Але течія дуже мілка, майже немає течії. Хочу показати вам творчість бобрів. Зазвичай в таких, от так близько, в таких місцях, ось там дорога, в таких місцях я ніколи в житті не бачив, щоб бобри щось гризли. Це знак про те, що тут мало людей ходить. І це причому чітко видно, що бобри, ось це принаймні, погризено, дерево впало, і вони його чик-чик-чик і розтягують потім. Скоріш за все, десь тут невелико, недалечко є їх норка. Бо то явно щось обрізалось, обламувалось, я думаю, людьми. А оце сто відсотків творчість бобрів. І от в таких місцях прям так близько я їх не бачу. Вони зазвичай дуже близько до людей не підходять. Раніше тут було досить багато рибалок. І ось тут ось просто стежка і все. Тобто тут реально не те, що мені здавалося б, да, що тут мало ходить риболовів. Тут реально їх ходить мало, але вони ходять. Тобто тропа є, і це не просто так вона тут протоптана. Вже третє таке місце, бачите, така ямка. Я не знаю, наскільки це так, але я вважаю, це вже третя така, я помітив третю таку ямку. Я вважаю, що це такі ямки залишають прильоти, тому що немає, ну, тобто не викопано, це від прильотів десь тут літали активно снаряди. Тому я думаю, що це від прильоту залишилось такий, воронка називається. Тому я думаю, що не так тут безпечно, десь може лежати якась нерозірвана штука від градів чи ще від чогось, мінометів.
Досить небезпечно. Я дійшов, до речі, до дуже цікавого такого місця. Поворот річки. Таке досить одне з найкращих місць на даному відрізку. Досить часто в мене вдавалося зловити щуку саме в таких місцях, саме в цьому місці. З різних кутів, але саме в цьому місці. Тому зараз почнемо його обловлювати. Спочатку тут, потім перейду на той бік. З того боку спробую. Побачимо, що з цього вийде. До речі, що мені дуже сильно не подобається, крім відсутності течії, відсутність активності риби будь-якої. Взагалі нуль. Ні одного там всплеска, нічого взагалі немає. Рибка не скидається, не грається, ні мальочка ніякого, нічого немає. Взагалі нічого. Активності риби рівно нуль. Кацапята рішили мене привітати з моєю маленькою радістю, що я вирвався на рибалку. Вночі була повітряна тривога. І он, будь ласка, вісім двадцять чотири, повітряна тривога. Дуже дякую, підараси. По-іншому не скажеш. Навіть термін такий є, що вони підараси. Я приїхав на рибалку, повітряна тривога, дякую. Ах, прийшов я на місця з трошки більшою течією. Шукати щук тут. Але рівень води просто якийсь космічний. Я там стояв ногами. Ось тут буквально, там де ось корчик цей. Тут все. А зараз нічого немає. Шнур замерз. Пополощем трошки і буде все чудово. У мене таке враження, що щуку з цих місць як вітром здуло. Я вже прокидав, прокидав, я зменшив приманку спеціально. Ну, тому що я знаю, що тут розмір щуки невеликий. Приблизно знаю глибини, місця. Поставив три грамчика, маленький твістер. Результату нуль. Абсолютно нуль. Одного корча тільки спіймав. І все. Я взагалі дуже здивований такою ситуацією. Навіть тут моя річка мене зустріла повним фіаско. Навіть не знаю, що робити, тому що нема, нема покльовочок, контактів, взагалі нічого. Нема активності, немає риби просто. Тиша. Абсолютна тиша.
Але ціль сьогоднішньої рибалки була не скільки рибалка, скільки розвідка. Можливо, в якийсь інший день, коли буде нормальна погода, скажімо так, не холодно, нічого, то буде нормально. Ось як підтвердження того, що я вам говорю, ось лід в кільцях намерзає. І в таких от стіснених умовах, коли ще замерзший шнур, досить-досить некомфортно закидати, тому що вага маленька, немає місця для того, щоб замахнутися нормально. І через цей лід, ну, не дуже добре проходить шнур на легеньких закидах. Друзі, вже близько години хожу. Змінив, напевно, точок п'ять чи шість. Результату немає, покльовок немає. Але місця такі прикольні, мені подобається тут. Гарно так. Якби ще рибка покльовувала, було б взагалі чудово. Але з логічних пояснень, я думаю, що це перепад погоди у від'ємну сторону. І плюс до того високий рівень води. І високий рівень води, відсутність течії, і рибка, можливо, і є, але не дуже активно. Потрібно шукати, вимолювати її буквально на кожну покльовку. В моїх планах ще буквально дві-три точки. Якщо результату не буде, то буду збиратися вже додому. Чесно кажучи, вже трошки стомився, пройшов кілометрів, напевно, близько чотирьох по річці. І мене дивує те, що я не бачив ніякої активності риби. Взагалі не бачив риби. Просто. Це, ну, напевно, про щось говорить все ж таки. Навіть не те, що вона не активна, а те, що, ну, взагалі якийсь сюрреалізм. Немає риби просто. Я проходжу старі місця свої, які колись були дуже-дуже перспективними. І розумію, що, як я й казав, сьогодні шаблони більше не працюють. За рік дуже багато чого змінюється. Ось піднялась вода і взагалі не зрозуміло. Раніше я бачив, де лежать ці всі повалені дерева, де там коряшки, ще щось. Води стало багато і стало незрозуміло, де можуть бути ці укриття.
Я зараз працюю за тою логікою, що стаю на витоптані місця просто. І вже їх обловлюю, тому що витоптані місця, як ви розумієте, витоптані не просто так. Але навіть на них не бачу ні тичочка, ні покльовочки, нічого взагалі. Тобто місця... Отут раніше було дуже багато коряг. Я не розумію, то, чи то їх кудись змило, чи куди вони поділися. Можливо, щось поперегнивало з часом. Але в цьому місці я взагалі не міг нормально провести приманку. Трава, коряги, все було. А зараз я провожу як по чистому дну. Мені не зовсім це зрозуміло, але тим не менше це так. Тобто за рік ситуація змінилася кардинально. Немає взагалі, немає нічого, просто абсолютна тиша. Друзі, я дійшов до місця, з якого почалась моя блогерська кар'єра. Для мене воно по-своєму магічне. І досить часто воно приносило мені рибу без трофеїв, але риба тут була завжди. В цьому місці, не дивлячись на те, що сьогодні тяжка така ситуація з активністю, з кльовом, я сподіваюся, що все ж я вмовлю щучку на покльовку. Причому я вірю саме в це місце. Я тут хочу поекспериментувати з приманками, тому що, ну, в плані це остання моя точка на сьогодні. Більше я не буду тут ходити блукати, шукати рибу. Хочу обловити саме ці місця. От там під тим берегом досить перспективне місце, на мою думку. Я там навіть бачив сплески активності. Іду пробити ще одну точку, але як я бачу, що точку вона вже не пробиваємо. А, зустрівся тут з дідусем, він ходить на живця ловить. І дізнався від нього інсайдерську інформацію ще на початку війни. А, тут неподалеку є склад косметики, в склад косметики прилетіло, його розбомбили. Потім почалися дощі, і вся вся хімія зі складу того почала стікати в річку, тому що склад знаходився буквально на березі річки. Багато риби видохло, дуже велика кількість, і можна ходити тільки вверх за течією від того складу. Там, каже, толку більше. Тут ситуація дуже плачевна. В нього результат такий самий, як у мене майже. Каже, дві малюсеньких щучки спіймав і все.
Тому, виявляється, я ходив тут просто так. Ще є причини, чому такий високий рівень води і нема течії, але то вже інше. І хотів я пробити ще ось таке місце. Тут ось місток старий. Він не такий старий, просто ще його завалило вже водою, сміттям. Хотів тут половити, попробувати, але вже не буду, нема тут підходу. Тут куча корчів. Отут, тут був берег, ось там, де місток починається, тут був берег. Рівень води дуже високий, тому буду їхати додому. Ловив сьогодні на річці героїні Ірпінь. Чому річці героїні, я думаю, ви всі знаєте, тому що саме ця річка зупинила наступ на місто Київ свого часу. Тому, на жаль, її доля склалася не дуже добре. Орки попсували життя людям, а і ще й навіть рибам, розумієте? Тому дуже насправді така плачевна ситуація, але є варіант поїхати на розвідку вверх за течією. Я там колись ходив, там колись навіть ловилася риба, тому, я думаю, можна туди проїхати. Звичайно, за рік ситуація то вирівнялась, хімію цю вимило, і риба має бути більш-менш активна в цих місцях, але її кількість а, досить маленька. Тобто вона сюди заходить, він каже, але дуже-дуже мало її. Тому ситуація неоднозначна. Треба йти вверх за течією і там вже шукати свого щастя. Сьогодні я цим займатися вже не буду. Сьогодні рибалка вийшла у нас безрибна, але, але душевна і домашня на рівному місці, на, скажімо так, річці, яка має для мене дуже велике значення. Я її відвідав, пройшовся по небезпечним місцям, як кажуть таблички, і по факту люди тут не дуже ходять. І на те є дві причини. Перше, це ну, небезпека, логічно, нерозірвані снаряди і, можливо, якісь міни, ще щось. А друга, це те, що ну, риби нема. Я навіть не знаю, тому що я дуже люблю цю річку, але потрібно їхати шукати нові місця, нові відрізки цієї річки, які можуть бути перспективні для риболовлі. Це все буде в наступних випусках. Як завжди, комусь потрібно мені зателефонувати. Це все буде в наступних випусках. Так що чекайте, відео постараємось викладати частіше. А з вами був Яшка Рибак. Бережіть себе. І всім пока-пока. Посилання на всякий випадок залишу в описі. Я не знаю, хто за ними переходить, але хай будуть. Якщо буде цікаво, якісь снасті, переходьте по посиланням. Всім пока.